Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему витрачання грошей і написання формального листа. Урок розрахований для учнів сьомого класу програми НУШ. Підготувала вчитель Одеського ліцею номер тридцять один Полякова Антоніна Олександрівна.
На цьому уроці ви познайомитесь з новою лексикою по темі витрачання грошей, навчитесь ставити питання по темі та відповідати на них, та ознайомитесь з основними правилами написання формального листа. At this lesson, you will learn new words on the topic spending money. Learn how to make questions about shopping and answer them. Learn the basic rules for writing a formal letter.
Отже, почнемо ми з вами з корисної лексики по темі spending money. Coin – монета. Expenses – витрати. Cash – готівка. Income – дохід. Credit card – кредитна картка. Change – здача. Currency – валюта. Cost – вартість. Salary – зарплата. Purchase – покупка. Savings – заощадження. Price tag – цінник. І також подивимось використання корисних фраз по темі гроші. Useful phrases about money. It's important to spend money wisely. Save some of your money for the future. Do you really need it or is it just a want? Set goals for your spending. І ще деякі корисні фрази. Також подивимося. Compare and shop to find the best deal. Ask yourself if you'll still want it tomorrow. Budget your money wisely. Be grateful for what you have instead of always wanting more. А зараз ми з вами подивимося діалог in the shop, де ви зможете побачити використання грошей. Children, look at this amazing toy. Can we buy it, please? Вау, подивіться на цю казкову іграшку. Я хочу купити її.
Dad, wow, it is really cool. But remember, we came here with a specific purpose. What were we supposed to buy today? Так, вона справді дуже гарна. Але не забувайте, ми прийшли сюди з конкретною метою. Що ми сьогодні маємо купити? Children. We were supposed to buy a new soccer ball and some books. Ми мали купити новий футбольний м'яч і книжки. Dad, exactly. Those are our main purchases. We can choose one thing to spend a little more money on, but we need to make sure we have enough left for the, the other items. Точно, це наші головні покупки. Ми можемо обрати одну річ, на яку можемо витратити трохи більше грошей. Але ми повинні залишити достатньо для інших потреб. І також подивимось продовження. Children, you're right. Let's go to the book section first and then look at the soccer ball. Так, ти маєш рацію. Давайте спочатку підемо у відділ книжок, а потім поглянемо на м'яч. Dad, great idea. Let's go. Відмінно задумано. Давайте йдемо. Children, after browsing the book section. Yeah, we found some interesting books. Can we go check out the soccer balls now? Ура! Ми знайшли декілька цікавих книжок. А можемо тепер поглянути на футбольний м'яч. Dad, of course. Let's head to the sports section and see what they have. Звісно, давайте йдемо до відділу спортивних товарів і подивимось, які вони мають вибір. Children, after choosing a soccer ball, this ball is awesome. Now let's spend our money wisely and save some for future purchases. Цей м'яч супер. А тепер ми витратимо гроші з розумінням і залишимо їх для майбутніх покупок. Dad. Absolutely, kids. I'm really proud of how you're choosing what to spend our money on. Now let's go to pay for our purchases and head back home. Точно, діти, я дуже пишаюся вами, як ви обрали, на що витратити наші гроші. Тепер давайте підемо, оплатимо наші покупки і повернемося додому. Отже, ми з вами подивилися приклад діалогу, де показано розумне використання грошей. А зараз давайте з вами подивимося на питання до цього діалогу і спробуємо на них відповісти. Answer the questions for the dialogue.
So, the first question. What was the main purpose of the family's shopping trip? Question number two. What was the dad's condition for considering purchasing the toy the children wanted? And question number three. How did the children prioritize their purchases at the shop? Отже, розглянемо ці питання. Перше. Якою була основна мета сімейної поїздки за покупками? Друге питання. Яка умова була у тата, щоб розглянути можливість придбати іграшку, яку хотіли діти? І питання номер три. Як діти визначили пріоритетність покупок у магазині? Отже, давайте трошки пригадаємо інформацію з діалогу і спробуємо дати відповіді на ці питання. So let's remember some information about the first question. So the first. The main purpose was to buy a new soccer ball and some books. Отже, пригадаємо, що головною метою було купити новий футбольний м'яч і кілька книг. Answer number two. The dad stated they could choose one thing to spend a little more money on, but they needed to ensure they had enough left for the soccer ball and books. На друге питання ми можемо сказати, що тато сказав, що вони можуть вибрати одну річ, на яку витрати, можуть витратити трохи більше грошей. Але їм потрібно переконатися, що у них залишилося достатньо на футбольний м'яч і книги. І третя відповідь. They decided to first visit the book section, then check out the soccer balls, ensuring they spent money wisely and saved some for future purchases. І третє, вони вирішили спочатку відвідати книжковий розділ, а потім перевірити футбольні м'ячі, переконавшись, що вони витрачають гроші з розумом і відкладають частину для майбутніх покупок. Отже, подивимось наступне завдання. Let's see. Доповни речення із поданими словами. Отже, так як ми з вами подивилися лексику spending money, давайте зараз спробуємо пригадати деякі слова і подивимось завдання. So we can see words credit card, currency, price tag, savings, income, cost, purchase, expenses, change and salary. І давайте розглянемо саме завдання.
So the first. I need to pay for this item. I'll use my. Давайте розберемо спочатку перше речення. Мені потрібно заплатити за цей товар. Мені необхідно використати. І подивимось. Number two. My monthly helps me cover my bills and living expenses. Отже, щось допомагає мені покривати рахунки та витрати на проживання. The next. I exchange my dollars for euros at the exchange desk. Я обміняв свої долари на євро в обмінному пункті. Наступне. I put aside a portion of my income into my account for future use. Я відкладаю частину свого доходу на свій рахунок для використання в майбутньому. Number five. The of the new smartphone is too high for me right now. Так, отже, щось для нового смартфона зараз занадто високе для мене. Наступне. I received some from selling my old textbooks. Я отримав від продажу своїх старих підручників. Number seven. I received a handful of coins as after buying coffee. Купивши каву, я отримав жменю монет як. Наступне. I keep track of my monthly to see where my money is going. Я стежу за тим, що відбувається щомісяця, щоб побачити, куди йдуть мої гроші. Дев'яте. I made a of groceries at the supermarket. Я зробив продукти в супермаркеті. Отже, давайте з вами подивимось ці десять речень і спробуємо доповнити їх із поданими словами. Look at the sentences, think about them, подумайте про значення і давайте спробуємо сказати. What is the first one? It is cost. We can see answers on the next slide. Давайте подивимось з вами відповіді. Перше – це credit card.
Так, наступне salary, currency, number four, savings, number five, price tag, number six, income, number seven, change, number eight, expenses, number nine, purchase, and number ten, cost. Отже, зараз ви можете перевірити самих себе, так як ви побачили відповіді до попереднього завдання, і пригадаємо з вами ці слова. Перше – кредитна картка, друге – зарплата, третє – валюта, четверте – заощадження, п'яте – цінник, шосте – дохід, сьоме – решта, восьме – витрати, дев'яте – купівля і десяте – вартість. Отже, ми з вами пройшли це завдання, закріпили з вами лексику, а зараз ми можемо трошки відпочити. І перейдемо з вами до руханки. Ми подивилися руханку, і зараз ми переходимо до наступної частини нашого уроку, а саме написання формального листа. Writing a formal letter. Отже, давайте подивимося, що таке формальний лист і які його особливості. A formal letter is a type of written message that follows specific rules and conventions. Офіційний лист – це тип письмового повідомлення, яке дотримується певних правил і конвенцій.
We use formal letters in different situations like writing to someone you don't know well, like a teacher or a business person, sending a complaint or request to a company or organization, applying for a job or a school. It's important to know how to express your thoughts clearly in writing because it helps people understand what you're trying to say. It shows that you're organized and thoughtful. It can make a good impression on others. Отже, для чого в нас використовується офіційний лист? В таких ситуаціях ми його використовуємо, наприклад, як написання комусь, кого ви погано знаєте, наприклад, учителеві чи діловій людині, надсилання скарги чи запиту компанії чи організації, або влаштування на роботу чи навчання. Також важливо знати, як чітко висловлювати свої думки в письмовій формі, оскільки це допомагає людям зрозуміти, що ви намагаєтеся сказати. Це свідчить про те, що ви організовані та вдумливі, і це може сприяти гарне враження на інших. Отже, для чого ще можна використовувати формальний лист? Подивимось The Basic Rules for Writing a Formal Letter. Основні правила для написання формального листа. Перше. Format and structure of the letter. Подивимось з вами структуру саме написання письма. Start with your address or skip if using letterhead. Отже, спочатку ви можете починати із вашої адреси або пропустити її, якщо використовуєте фірмовий бланк. Add the date. Напишіть дату. Write the recipient's address. Напишіть адресу одержувача. Begin with a formal greeting. Почніть з офіційного привітання. Write the body of the letter. Запишіть текст листа. End with a formal closing. Завершіть його офіційним закриттям. Sign your name. Підпишіть своє ім'я. So, and the next, talking about another basic rules, choosing greetings and closing. Use dear recipient's name for the greeting. Отже, тут ви можете починати з вибору привітання і закриття. Використовуйте шановний, ім'я одержувача для привітання.
For closing, you can use sincerely, yours faithfully, or best regards, followed by your name. Для завершення ви можете вказати з повагою або потім вказати своє ім'я. Using formal language and polite expressions. Використовуйте формальну мову та вічливі вирази. Use formal language, avoiding contractions like can't or won't. Використовуйте такі фрази, як «Я пишу, щоб запитати про» або «Я хотів би висловити подяку за». Be polite and respectful in your tone. Будьте вічливими і проявляйте повагу. Use phrases like I'm writing to inquire about or I would like to express my gratitude for. Також ви можете використовувати е, такі певні вирази, е, наприклад, як е, зберігати саме професіоналізм і вічливість, використовуючи фрази «Я хотів би висловити подяку» або «Я пишу, щоб запитати про». Так, і також обов'язково запам'ятайте. Remember that in a formal letter it's important to maintain professionalism
And politeness throughout.
Example of a formal letter. Subject: Invitation to Money Matters Financial Education Workshop. Dear parents and guardians, we are thrilled to announce the opening of registration for participation in the Money Matters Financial Education Workshop, scheduled to take place from July first to July fifteenth this year. This workshop offers a unique opportunity for your child aged from eight to twelve to enhance their understanding of money management, explore financial concepts, and interact with peers. Throughout
the two-week duration. Workshop attendees will immerse themselves in a range of engaging activities, including budgeting exercises, entrepreneurial simulations, savings challenges, and discussions on the importance of financial responsibility. On knowledgeable facilitators, each, uh, each participant will have the chance to discover their financial aptitude and develop essential money skills. Отже, давайте розглянемо цю частину більш конкретно.
Шановні батьки та опікуни, ми раді повідомити про відкриття реєстрації для участі у семінарі з фінансової освіти «Гроші мають значення», який відбудеться з першого по п'ятнадцяте липня цього року. Цей семінар пропонує унікальну можливість вашій дитині віком від восьми до дванадцяти років покращити своє розуміння управління грошима, вивчити фінансові концепції та поспілкуватися з однолітками. Протягом двох тижнів учасники семінару зануряться в низку захоплюючих заходів, включаючи вправи з бюджетування, моделювання підприємницької діяльності і проблеми заощаджень та обговорення важливості фінансової відповідальності. Під керівництвом досвідчених, е, досвідчених е, вчителів кожен учасник матиме шанс виявити свої фінансові здібності та розвинути основні грошові навички. Так, і подивимось наступну частину. Please be aware the space is limited and registration will be accepted on a first come, first served basis. For registration or further inquiries, please don't hesitate to reach out to us using the contact information provided below. We sincerely hope that your child will join us at our Money Matters workshop and are confident that this will be a valuable and enlightening experience for them. Best regards, the Money Matters Financial Education Workshop Organization Team. Contact information, phone, you can use your phone number, and email, your email address. Отже, майте на увазі, що кількість місць обмежена і реєстрація приймається в порядку живої черги. Для реєстрації або подальших запитів, будь ласка, не соромтеся зв'язатися з нами, використовуючи контактну інформацію, указану нижче. Ми щиро сподіваємося, що ваша дитина приєднається до нас на нашому семінарі «Гроші мають значення» і впевнені, що це буде для неї цінним і пізнавальним досвідом. Найкращі побажання, команда організаторів семінару з фінансової освіти, контактна інформація. Тут ви можете залишити ваш номер телефону і вашу електронну адресу.
Так, отже, і давайте з вами подивимося, що цікавого ми дізналися за цей урок. What did you learn in this lesson? What was the new information interesting for you? And what can you use now from the lesson? Отже, подумайте, що було цікавим на уроці, що для вас було, було новим і що ви можете зараз використовувати самостійно. For example, I can use new vocabulary about spending money, write a sample formal letter, and communicate about money. Наприклад, зараз я можу використовувати нову лексику по темі витрачання грошей. Також написати приклад формального листа і спілкуватися з приводу грошей.
So, children, now you are ready to speak about spending money. You can ask and answer questions about shopping. And you know the basic rules for writing a formal letter.
Так, і подивимось домашнє завдання. Homework. Перше, вам необхідно знайти і написати п'ять прислів'їв або приказок про витрачання грошей англійською мовою з перекладом українською. Друге завдання – запишіть, що таке формальний лист, ситуації, в яких він використовується, і основні правила для написання формального листа, які ви запам'ятали. Дивіться слайд The Basic Rules for Writing a Formal Letter. Отже, дякую вам за увагу.